Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео і буде дуже багато цікавих моделей, так що додивляйтеся відео до кінця. І що ж, розпочнемо. Приїхала мені посилочка і прислали ось такі моделі. F40 Ferrari та 365 GTB 4 Competizione. Такі модельки. Тут ще дві Ferrari. Вон, вже їх є дуже багато. GTB 4 у мене тільки одна. Далі надіслали ось таку модель. Це у нас Volvo 240 Drift Wagon. Запак. Дуже класна моделька. Ось така. Перейдемо далі. А далі будуть у нас моделі під кастоми. І перша модель це у нас ось такий Evic. Стан шикарний. Це мені знайомий підігнав таку модель. Не таку, там багато їх є, але ці моделі це мені друзі за кордону прислали за паки. А деякі є тут, що мені знайомий підігнав. Ось такий ланцер. Так, подивимося, що в ньому там всередині він вже розсвердлений, так що можна розібрати і оглянути. Ось така деталізація по салону і прикольно дивиться. Тут каркас і салон такий під раллі, класно зроблений. Ось така тушка і класна модель. Що заложимо все на місце. Знайомий планував щось з них робити, але передумав, щось йому не вийшло і відправив мені ось такі моделі. Там є ще багато цікавих. Далі ось такий лансер білий. Це у нас дев'ятка, здається. Так, дев'ятий. Також класний. Деталізація також є, ковші там бачите. Також розсверлений, можна розкрити і подивитися також. Ну, тут більш простіше. Ось цьому золотистому тут більш цікаво зроблено по салону. Тут простіше. Ось така моделька.
Так, поставимо на місце. Ось так. Це буде під якісь кастомки. А можливо, просто колеса докинути якісь підібрати і буде гарно дивитися. Далі ось такий GTR Nissan 33. Ідеальний стан. Ті кузова також в ідеальному стані. Ну, в загальному всі кузова, які він мені прислав, вони всі в ідеалі. Тут ось така деталізація по салону. Звичайно, там краще в тих Mitsubishi, в GTR трішки простіше. Але також непогано. Стан чудовий. Під кастомку іде. Дальше. Дальше Мерседеси. Ось, дивіться, скільки Мерседесів він мені надіслав. Всі живенькі, в ідеальному стані, тільки на них немає коліс. Це один, два, три. Три не розсвердлені, один цей розсвердлений. Можемо заглянути всередину, що там у нас по салону. Так, скло на місце. Деталізація простенька, але сам кузов цікавий. Так, поставимо все на місце. Ось так. Все. Ось такі 4 кузова Мерседесів. Далі ще ось така тушка Супра. Також стан ідеальний, розсвердлена також. Можемо заглянути всередину, що там у нас є. Яка деталізація? Ось така деталізація в Супрі по салону. Непогано. Так, поставимо це все на місце. Тут такий вихлоп у нас величезний в Супрі. Кузов цей класний. Дуже вдячний йому, бо не буде потреби розсвердлювати свої моделі. <laughs> Також є розпак. І розсвердлений тим більше буде під кастом. Ось така Subaru 22B STI версія. Шикарнюча. Також розсвердлена. Можемо заглянути, що там у нас є. Ось такий салончик у нас Subaru. Так, поставимо це все на місце.
Кузов також шикарний і в ідеальному стані. Дуже подобається. Ось такі моделі. Так, далі. Далі у нас пішли також цікаві моделі. Ось така Silvia S15. Шикарна модель. Розфарбована попереду. Ні, позаду розфарбована, попереду немає. Інтеркулер там бачимо, така ліврая. Модель ціниться. І ось такий салон. Ця модель цінна. Вона ціниться у колекціонерів і доволі рідкісна, можна сказати. Ось такий глушник там позаду. Стан кузова ідеал. Взагалі дуже подобається цей кузов S15. Чудова модель. Далі перейдемо. Далі також цікава S15. Це також знаю, що вона дорога. Кузов шикарнючий. Оптика промальована. Попереду, позаду. А ну тут який салон. Тут салон цікавіший тим, що він чорного кольору. Дуже гарно виглядає. Є відмінності, але не багато. Так. Поставимо все на місце. Сама модель в достойному стані. Кузов шикарний. Буде під кастомку. Дуже вдячний. Так, це всі моделі, які були від мого друга, які він мені відправив. Шикарні взагалі моделі. Дуже вдячний. Далі моделі, які мені друзі також з-за кордону передали. І перша у нас ось такий Land Cruiser 80-й в такому класному кольорі Nardo Grey. Дуже подобається джипи, я колекціоную. І цей шикарний. Оптика. Шина задня. Також така масивна. В загальному кузов дуже класний. Так, продовжимо далі. Далі у нас Audi RS6 Avant від Matchbox. Також шикарнюча, я знаходив таку жовту, але вона в битому стані, а ця взагалі в ідеалі. Деталізація по оптиці, шильдик, номерний знак. Попереду також промальована. Ну, в загальному модель шикарна. Так, далі. Далі відправила мені ось такий ще Nissan 300ZX. Шикарно. Є трішки потертості по склу, а так більше нічого. Кузов сам в ідеалі. <clears throat> Оптика пластикова, ззаду промальована. Це Nissan. Чудова моделька. Клас.
Так, далі. Далі у нас ось така Honda S2000. Hot Wheels, там щось написано, не розберу. Оптика промальована, шильдик. Позаду також. Знаходив я вже багато таких моделей, але лишнім ніколи не буде. Шикарний кузов, шикарна модель. Взагалі і ідеальний стан. Ось така хондочка. Суперова. Далі. Далі у нас ось така модель. Це Ferrari California. Промальована попереду. Також оптика скляна, фари позаду також промальовані. Шикарно виглядає. Кузов такий класний. І колір гарно підібраний. А також чудові ковші у нас і кермо. Ну, загальна деталізація хороша цієї Ferrari, гарна моделька. Продовжимо далі. Далі у нас Volvo. Ось така у нас є в запаці, а ця у нас в розпаці. 240 дрифт вагон. Шикарна модель, шикарна деталізація. Дивіться, тут шильдики, такий вагон написано. Там ще якийсь Hot Wheels. В загальному кузов дуже класний. 240. Бачите, там таке ліврейка є. Скляні фари і деталізація топова. Класна модель. Ще би салон тут був чорний, взагалі було шикарно. А так, чудово дивиться. Різні колеса попереду і позаду. І є ще ось така. Також 240. Дрифт вагон. Ось тут така деталізація. Також шикарна модель. І ця також класна. Тут є відмінності, тут просто Volvo, а тут вагон написано. Ну і ліврея тут така більш відміняється від цієї Volvo. В загальному моделі топові. Класні, дуже подобаються. Я їх раніше бачив, але чомусь не придбав собі. Ось такі дві Volvo. Клас. Volvo я також збираю. Далі. Далі у нас Volvo ось така від Matchbox 240. У мене є така, тільки в бордовому кольорі. Також класна. Деталізація хороша попереду і позаду. Шильдики Volvo 240, 86 рік. Класна моделька. В загальному Matchbox завжди радує. У них хороші моделі. Продовжимо. Далі. Далі ось така Volvo. Це у нас 850 Estate. Класний колір. І деталізація на висоті. І в салоні хороша деталізація. І по оптиці. І правий руль у нас.
Не зрозуміло чому. <laughs> Ось така моделька. Класно. Класно дивиться. У мене є така жовта, в зеленому я точно не маю кольорів. Чудово. В загальному чудове поповнення. Дуже хороші моделі мені надіслали. Так, далі. Ось такий Porsche. 89 рік, метал-метал. Є сколи, але не критичні. В загальному модель дуже стара, але збереглася ідеально. По салону дивіться, яке там кермо. Не теперішні блінчики, як я кажу. Ну, модель гарна і гарно збереглася. Навіть диски не стерті. По фарбі є сколи, але не критичні. Так. Далі. А далі у нас ось такий Porsche 934 SRR. В такому кольорі блакитному. З деталізацією. Є коцки, не критичні. Сам кузов шикарний. У мене є декілька варіацій цього кузова. Ну, не кузова мається на увазі, а цієї моделі SRR в різних кольорах. Ну, це також топова моделька. Дуже подобається. Клас. Ось така модель. Так. Далі вже з нових моделей. І у нас перша ось така Matchbox 911 Carrera Cabriolet. Класний кузов з шикарною деталізацією. Matchbox Porsche взагалі класно випускають. Мені дуже подобається, дивіться, яка там деталізація по салону. Класно. Ну, взагалі топова моделька. На вітрину залітає тільки так. Класно, дуже подобається. Так, далі. Далі у нас також Porsche. Це у нас 911 GT3. Ось така моделька. Стан бомбовий. На таких золотистих дисках. По салону також деталізація є. Оптика попереду пластикова. Позаду промальована. Ну, взагалі шикарний Porsche. Дуже подобається. Пишіть в коментарях, який вам найбільше сподобається. Їх є там декілька штук. Дуже класні модельки. Так, далі продовжимо. Далі у нас ось такий фіолетовий. Це у нас також GT 911, GT3 RS. А це просто GT3 був. Це у нас RS-версія. В чому різниця? Різниця бачимо тут тільки на крилі. <laughs> І все. А так, мені здається, одне і те саме.
Ага, тут ще ззаду. Ну, різниця ось тут на крилах є. І ось тут такий повітряна вентиляція. Ось така модель. Також деталізація шикарна. Оптика, пластик, шильдик. Ну тут, як бачите, тут не промальована оптика позаду, а тут промальована. І номерний знак тут є, а тут немає. Шикарна модель. Дуже подобається. Так, продовжимо далі. Далі у нас також Porsche. Це у нас GT3 простий 911 в матовому фарбуванні. Дуже класна модель. Також стан ідеальний. І тут також оптика промальована позаду, GT3, номерний знак, подвійний вихлоп. Ну, класно дивиться модель. І такий матовий колір. Шикарно. Шикарна моделька. Дальше. Ось така модель. GT3 RS. Також оптика пластикова. Деталізація хороша, ліврея класна. Колір також матовий. Ну, це наподобі ось цього GT3. А це у нас RS-версія, і вона не промальована позаду. І тут різниця також у фарах, я так розумію, так, є різниця. Тут вихлоп трішечки більший. Ну, в загальному ось така тут деталізація по днищу. Тут менша деталізація, але оптика промальована. Тут не промальована оптика, але більша деталізація по днищу. Хоча вона, модель сама по собі цікава тим, що тут така гарна ліврея. І ось так само ще у нас RS така є. Одне й те саме, тільки колір інший. Ну, це також моделька топова. І вона, я наскільки знаю, також ціниться. Такий у нас поршик. Класний. Далі, також у нас Porsche. Ось така модель. Також цінна. Це у нас 992 GT2, здається. Чи 993 GT2. Якось так, я не пам'ятаю точно. Ось така модель. Дуже класна. І, наскільки я знаю, вона ціниться також. У мене їх нема. Не було, точніше, тепер вже з'явилася, і вона мені дуже-дуже подобається. Класний кузов з класною деталізацією, оптика пластикова, позаду, правда, не промальований. Спойлер такий здоровий. І по салону там деталізація класна. Така моделька.
Взагалі топчик. Так, продовжимо далі. Далі ще один такий самий Porsche, тільки в іншому кольорі. Тут, бачите, вже каркас видно. Тут більш затемнені вікна, його там так не видно, але він там є. Ось такий Porsche. Це більш шикарно дивиться. Стан бомбовий. По салону там можна розглядіти більш-менш деталізацію. Ну, кузов топовий. Взагалі. І ці моделі цінні, це 100%. Ось така моделька. Так. Так що ось такі моделі мені це підгін від друга. А це все інше, це мені передали хлопці з-за кордону. Порші взагалі шикарнючі. Дивіться, які вони там. Ну, мені здається, це шикарні модельки. Ось такий підгін від друзів. Ось така колекція. Це все під кастомки. Точніше, друг планував з них робити кастомки, але щось в нього там не вийшло, і він мені їх віддав. Ось такі модельки. Так що пишіть коментарі, ставте вподобайку, напишіть, які моделі вам найбільше сподобалися. Підписуйтеся обов'язково на канал. Далі буде дуже багато цікавих відосиків. Так що всім па-па-па-па і до скорої зустрічі.